Від війни в Україні до політичних інтриг, від культурних прем'єр до спортивних тріумфів та зворушливих історій людства. В ефірі телеканалу ІТ-3 програма «Стрічка подій. Огляд тижня». В студії Валерія Самсонова. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної новини, яка викликала резонанс у світі. Стрілянина в екс-президента Трампа, знищення російських військових у Часовому Яру та долар по 41. Час політичних новин.
Take a look at what happened.
Увечері 13 липня на передвиборчому мітингу в Пенсільванії був здійснений напад на колишнього президента США Дональда Трампа. Куля поранила його в праве вухо. Нападник убив одного глядача та поранив ще двох осіб, після чого був застрелений поліцією. Інцидент стався за 2 дні до відкриття національного з'їзду республіканської партії, на якому Трамп мав отримати номінацію на вибори президента США, що відбудуться 5 листопада. Президент Джо Байден зробив низку заяв щодо нападу і доручив посилити охорону Трампа як кандидата. Секретна служба США отримала вказівку надати Трампу всі необхідні ресурси для забезпечення його безпеки, а також переглянути заходи безпеки на з'їзді самої республіканської партії. Міністерство національної безпеки штатів доручено провести незалежний огляд події. Уряд Австралії оголосив про найбільший з початку повномасштабного вторгнення РФ пакет військової допомоги Україні на суму близько 250 мільйонів австралійських доларів. Це складає приблизно 158 мільйонів доларів США. Цей пакет військової допомоги включає ракети ППО, зброю повітря-земля, включаючи кероване озброєння, протитанкові засоби, боєприпаси до артилерії, мінометів, гармат і стрілецької зброї. Військові Збройних сил України мають шанси на те, щоб відсунути російські сили з території Часового Яру. Про це розповів речник операційно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин в ефірі телемарафону. Дивимось.
Часів Яр – це українське місто, яке належить Україні. І Є всі шанси на те, що ворога звідти також відсунемо і знищимо на тому напрямку, як було його знищено вже кілька спроб.
Волошин наголосив на тому, що російська армія не полишає спроб захватити місто, але сили оборони відбиваються та тримаються. В червні цього року британська розвідка заявила, Часів Яр є цінним для Росії через його стратегічне розташування на височині, а також через його використання як логістичного вузла Збройних сил України. Національний банк України встановив офіційний курс на 15 липня на рівні 41 гривні за долар. Це другий поспіль історичний мінімум. Нагадаємо, з жовтня 2023 року курс зрушив із місця вперше з 21 липня 2022 року. Упродовж 14 місяців офіційний курс утримувався на рівні 36 гривень 57 копійок за долар. З російського полону в результаті обміну повернули ще 95 українців. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники. Зеленський висловив вдячність команді, яка займається обмінами, та Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво в цьому звільненні. Хоч би як складно це було, шукаємо кожного, хто може бути в полоні. Маємо повернути всіх, зазначив президент. 17 липня, 10 років назад, російська ракета збила пасажирський літак малазійських авіаліній у небі над Донбасом. Борт виконував рейс з Амстердаму до Куала-Лумпуру. Через 3 години польоту в нього влучила ракета. Внаслідок авіакатастрофи загинули 298 людей, серед яких 80 дітей. За згодою України, на території якої сталася трагедія, міжнародне розслідування і технічне, і кримінальне очолили Нідерланди, громадян яких було найбільше серед загиблих. 19 червня 2019 року слідча група назвала імена 4 підозрюваних, яких вважають причетними до транспортування та бойового застосування ЗРК «Бук». Це колишній офіцер ФСБ Ігор Гіркін-Стрілков, генерал, а на час збиття літака полковник ГРУ Генштабу Збройних сил РФ, глава ГРУ ДНР Сергій Дубинський, підполковник ГРУ Олег Пулатов та громадянин України Леонід Харченко, який воював на боці ДНР. 17 листопада 2022 року у Нідерландах оголосили вирок 4 обвинуваченим у причетності до збиття літака. Вперше в історії України військова система пройшла сертифікацію за стандартами, які використовуються в країнах НАТО. Мова йде про «Дельту». Вона дозволяє бачити поле бою в режимі реального часу та відображає повітряну, наземну, морську ситуацію на цифровій мапі. Щомісяця у систему додається понад 600 тисяч об'єктів про місце розташування противника. Водночас переглядається військовими понад 4 мільйони російських об'єктів. Діагностика кібербезпеки системи тривала 1,5 місяці. Наступний крок – введення «Дельти» в експлуатацію силами оборони. Система має отримати широке розповсюдження у бойових підрозділах для забезпечення технологічної переваги над ворогом.
Донат замість квітів. Як Ада Роговцева відзначила свій день народження. Футбольний клуб «Динамо» та фонд братів Суркіс відновлять одне з відділень у столичному Охматдиті. Перейдемо до новин культури та спорту. 16 липня свій день народження святкувала видатна українська актриса Ада Роговцева. Зірці театру та кіно виповнилось 87 років. Свій день вона вирішила відзначити на сцені виставою «Схоже на щастя» і попросила шанувальників не приносити квітів. Натомість закликала глядачів донатити на машину для бойових медиків. Вона розповіла про побратима свого зятя, добровольця-медика. Під час евакуації з поля бою він отримав поранення, а його машина згоріла вщент через ворожий дрон. У Миколаєві відкрилась підсумкова виставка культурно-мистецького проекту «Берегині України», головною метою якого є розповісти про важливу роль жінки-берегині під час війни. У проекті було представлено 260 авторських робіт з традиційних і сучасних видів мистецтва. Це картини, рушники, витинанки, писанкарство, авторська лялька, батиг, ткацтво, квілінг та інші. Також усі бажаючі змогли особисто познайомитись з мисткинями-берегинями, які були присутні на відкритті у стилізованих образах. У Національній опері у Варшаві відбувся концерт Ukrainian Freedom Orchestra під керівництвом канадсько-української диригентки Керрі Лін Вілсон. Цьогорічна програма концерту складалась з твору «Буча Лакрімоса» Вікторії Полеви, яка вшановує пам'ять жертв трагедії у Бучі, симфонії номер 9 Людвіга ван Бетховена та з текстом «Оди до радості» українською мовою, а також було виконано гімн України. Захід відбувався під почесним патронатом першої леді України Олени Зеленської та посла України в Республіці Польща Василя Зварича за співорганізації Міністерства культури та інформаційної політики України. Український воротар Андрій Лунін, який наразі виступає за мадридський «Реал», може змінити клуб вже цього літа. За інформацією, футболіст серйозно розглядає можливість переходу до лондонського «Челсі». Такий трансфер може стати новим етапом у кар'єрі 25-річного голкіпера. У разі переходу Луніна до «Челсі» він приєднається до свого співвітчизника Михайла Мудрика, який вже виступає за лондонський клуб. Перехід до «Челсі» може стати чудовою можливістю для Луніна показати свій потенціал на найвищому рівні англійської прем'єр-ліги. Футбольний клуб «Динамо» та фонд братів Суркіс відновлять відділення Центру орфанних захворювань та генної терапії у столичному Охматдиті. Відповідний меморандум підписали віце-президент клубу Дмитро Брів та комерційний директор Максим Радуцький і генеральний директор лікарні Володимир Жовнір. Динамівці подарували останньому клубну футболку з написом «Охматдит» та цифрою 130, адже цього року лікарні виповнюється 130 років. У відповідь вони отримали зворушливий дитячий малюнок, який одна з дівчат намалювала наступного дня після ракетного обстрілу, перебуваючи в укритті під час тривоги.
Цього тижня світ був сповнений значних подій, які не давали нам нудьгувати. Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, світло в кожному з нас, і ми обов'язково переможемо російську темряву. Залишайтесь інформованими. Єдині в ефірі, єдині в бою.